Медсестра поліклініки третьої міської лікарні Олена Мяло показує вакцину від ковід дев'ятнадцять, яку заклад отримав минулого тижня. Усього тридцять шість доз. Охочих вакцинуватись, каже, небагато, поки щепили до вісімнадцяти людей.
Вакцина Комірнаті. Флакончик розрахований на шість чоловік. Производитель Бельгія. Використовуємо по мірі необхідності. Люди приходять.
Кількість хворих на коронавірус у вересні зросла, каже лікарка Оксана Гудкова.
На сьогоднішній день кількість зросла, тому що ми відмічаємо сезонність. Діти пішли в школу, дехто їздив у відпустки, то, звичайно, щороку така тенденція відмічається. Але це все прогнозовано. В основному ми спостерігаємо легкий і середньої ступені тяжкості перебіг, але люди, які мають тяжку супутню патологію, звичайно, у них є ризики тяжкого перебігу.
Область отримала тисячу шістсот вакцин дорослого населення і близько двохсот доз для дитячого населення. Вакцини розподілялись згідно потреби. Всього закладів, які отримували ковідну вакцину, п'ятдесят. Найбільше у нас отримав Це Пе Ем Ес Де номер три міста Кременчук, двадцять один флакон. У флаконі у нас шість доз. Захищають від ковіду тих штамів, які зараз циркулюють у нас по області.
Вакцинуватись рекомендують пацієнтам щороку, говорить лікарка.
Ті, хто має супутню патологію або ж імунодефіцити, це люди з захворюванням бронхолегеневої системи, вагітні, люди старше шістдесяти років, вчителі, медичні працівники, військові, вони, їм рекомендується вакцинуватися щороку, і якщо ж ну, тяжкі патології є, да, то ревакцинація можлива через шість-дванадцять місяців. На сьогоднішній день профілактика є найбільш ефективною. Це стовідсотково не вбереже від захворювання, да, але стовідсотково буде покращувати прогноз пацієнтів від тяжкості, від тяжкості захворювання.
По Полтавській області за тридцять дев'ятий тиждень двадцять п'ятого року захворюваність на гострі респіраторні інфекції потихеньку зменшується, але можливо також підвищення в подальшому. Саме за тридцять дев'ятий тиждень захворіло сім тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири особи, що на п'ятнадцять відсотків менше, ніж на попередньому тижні. Дітей захворіло чотири тисячі сімсот тридцять, а саме на ковід захворіло п'ятсот тринадцять осіб.
Передостання поставка вакцин від ковід дев'ятнадцять для Полтавщини була у травні цього року.
Щодо наступної, я вам не скажу, це вже вирішать наші закордонні партнери та як розподілить надалі Київ.
Згідно зі статистикою, найбільше хворих у Машівській, Новогалещинській, Піщанській та Драбинівській громадах. Із початку вересня в області від ковід дев'ятнадцять померли п'ятеро людей. Оксана Іванова та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.